Дивіться, яке у нас сонечко. Так гарно. Я собі стільчик винесла, бо той занесла е, в гараж, і він такий вологий трішки. Що я тут буду робити? Зараз покажу. Я винесла в гаражі теж вже досушувався базилік. Це вже пізно, мабуть. Треба було трішки раніше його зрізати. Я посижу, клас. От, і я, це відро в мене чисте, тут листочки. Треба теж підсушувати. Я це все. І, і насіння, по можливості це все щищаю. От. Потім у мене є ручна кавомолка, можна навіть перекрутити. Зовсім буде гарно. У мене ще залишилось, щось ми так погано. Це базилік фіолетовий. Ну, щось ми так погано їли. Від ціля можна взяти насіння і пару кущиків посадити. Я бідкалась, що в мене всього один кущик, а він такий великий виріс. Ой, спину сонечко так припікає. Гарно, десь і Фенді тут гуляє. Їсти не захотіла, але на вулицю вийшла. Так. А, і ще не все. Ось. Тугенько знімається, але знімається. Ну, звичайно. Ой, балдеж, так пахне. А тут ось багато насіння. Листочків мало. Я бачила, там показували в Ютубі, здається, так брали, зрізали і потім отак підвішували, і коли треба, брали. Так підсушувалось. Ну, я так робити не буду, я чи в баночку складу, але треба ще його буде підсушити на батареї. А, і забула ж сказати, що я оце перед тим, як його зламувати, я його помила, цей базилік з шланги, думаю, а потім підвісила ж отак, він висох, ну а потім склала в відро. Обламала, бо в гаражі ж висів, трішки заважав. Отак.
Запахи, це рука буде пахнути. Я навіть в чай його люблю, оцей е, фіолетовий. У нього такий приємний запах. Так, що тут? Та в мене його не так то й багато, але ж, але ж є. Фендюшка, що ти примружилась? Лежить, красуня. Так, треба ще й до Наталі, мабуть, сходити, як вона там. Я не знаю, чи вони вдома, може вони поїхали до родичів в село, бо щось тихо. Зовсім тихо. День чудовий сьогодні, так що можна цілий день бути на вулиці. Ну, оце коли немає Святославчика вдома, бабуля підганяє якусь то роботу. У мене ще розмарин росте, кущ здоровенний. Теж треба частинку зрізати, посушити, а то гілочки лишити. Ну, я його там, коли десь уже так мінус три, він ще терпе, а то погибає. Я беру просто гілочки, ставлю в воду, ну, то по десять гілочок ставила. Зараз так думаю, мені скільки не треба, мені вистачить одної. Ну, так про запас, ну, три можна. Потім не знаєш, куди дівати, роздаю. Так. Ну, ось. О. Та це тут на цілий рік вистачить. Кожного дня, щоб кудись додавати. Ну, і я буду далі продовжувати. Ну, ось скільки вийшло, прилічно. Думала залишити так на вулиці, хай трішки підсохне. Чи в целофановий пакет переложити теж, ну, мабуть, хай так постоє. Це, ой, пахне! Це занадто багато. Ну, мої ж люблять в пакетиках в А Т Б купувати. А я люблю оце домашнє. Ну, може, заберуть хоч половину.
А ця красуня на сонечку примостилася. Ось. Ну, тепло. Да. Каже, я погуляю. Спить. Немає святіка, вона спить цілими днями. А коли він, то це в хаті гармидер граються. Я дуже задоволена, що вона до нього таки привикла. Я думала, що не привикне ніколи. Вона привикла. Ну, він же ж над нею скоблує добре, а вона терпе. Подивлюся, може, в мене тут десь є <laughs> не закриті. А, є ось. Наталя дала дві пляшечки, то я вже одну використала там. А тепер цю. О, та і ось. Тут. І тут є. Так, яка тут підійде. Це мені ще треба. Ну, в мене є кола, ще не розпечатана. Так, ні. Треба тут трішки просапати. Ой. А чим просапати? Лопатка ось була. Зараз. Та щоб добре засунуть. А то вітри, вода, сніг. А сюди треба велику. Така гарна туєчка. Це кулькові. Я брала у себе там за двором. Угу. Тепло на дворі сьогодні, гарно. Ага. Так. Ну, давай, давай, давай. Я тебе прикопаю тут. Отак. Щоб не вирвало. Якісь пляшки стали з-під коли, не такі цупкі, як раніше були. А з-під води так зовсім вони там такі тоненькі. Так. Ну, думаю, буде триматися. І скільки мені ще треба накрити? Ну, ще будуть теплі дні. Один, дві, три, чотири. Чотири бажано. Ну, поки те, що є.
Все. Тепер я хочу піти за паркан. Так, хай воно тут буде, ця лопата. Піду за парк, не за паркан, за будинком. Трішки покопаюся. Я вчора там мокрицю позбирала. Ну, це тут я хочу за трояндами покопати, тут мокрицю вибрати. Ось я вчора її тут цілу кучу навиривала. Ну і зараз скільки тут годинку попрацюю, наведу трішки лад. Справилася з цією діляночкою, але що я хочу сказати, оця мокриця, там же листочок залишиш і вона проросте. Ну, я намагалась побільше її вибрати. Ну, ось так. Поки що хосту залишила, зараз отут обірву оці, що вже відцвіли квіти. Там обірвала. У мене виходить три мішечки вже на торф йдуть, і три в мене, які вже готові. Ну, там вони не зовсім повні, але ж один взагалі супер. Зараз покажу. Порвалась рукавичка. Ну, я так покажу. Дивіться, ось яке воно. Листочки всі перепріли. Там палички лишилися. Ну, вже можна брати, а, а можна іще й до весни. Ну, от, звичайний торф, це листяний. Далі в мене це я полуницю, два мішки. А це забула що. Ну, не буду вже відкривати. От, а то два мішки там, то перепрівший листяний торф з минулого року. Все, привіт!
Привіт. Що ти? Привіт.
Привіт! А, чую, стукає в двері тут, а я ж за хатою там.
Да. Дивлюся, раз двері закриті. Думаю, я сейчас. Коли, ага, Тонечка пливе, даже в неділю немає покою тобі.
Нічого, знаєш, ну як ск...
Гарна погода, звісно, не гріх і по, походить, попрацювати трошки та сам.
Да, не гріх, да, я, я собі, знаєш, на, ну ти ж знаєш моє горе, то я вроді як наче ото до землі трішки прикасаюсь, не знаю, як це на українській мові, мені так легше живеться.
Да, да. Ну, слава Богу, слава Богу, да.
Мені так і то, я й плачу, ну то нічого.
Ну, да, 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 да.
А ви де були?
А ми були в невістки е, в селі на день народження.
О, вам повезло. Так ви й кофе не хочете.
Да. Ні, Тонечка, нічого не хочемо,
Нічого, нічого.
Вчора нічого, сьогодні нічого, ну і ладно.
Заїдемо, заїдемо, буде время, ще заїдемо.
Колись, да. А що це ти мені привезла?
Я ж забув, я забулася тобі ще ж сьогодні нарвати это вам, е, кам'яна роза.
Я знаю. Ну, думаю, господі, ну, Люся, ну навесні.
Другий раз уже забулася. А я чула, що ти, этот, у тебе нема корневіна, а в мене вдома був.
Закончився, да.
І я його вчора приготувала, думаю, треба не забутися, то не прихватити.
Ага, так а тобі що не треба?
У мене є.
А ото що в кульку ти мені привезла?
А це, це,
О, пляшечки, ти ви супер, дякую.
та да, небагато, но знайшла.
Ну, що було, да, дякую.
Да, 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 да.
Я й Наталі сьогодні дві взяла. <laughs> Всі дають мені.
Я ж знаю, ти ж у тебе все приймаєш, все.
Да, да, щоб, може, щось прийметься, щось не прийметься.
Да, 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 да.
Я тобі велике дякую.
Ой, то
Думала, це вже все, піду відпочивати. Ну, вже ж нормально. Люся підкинула пляшечок. Я пішла е, з п'яточкою, зірвала ялівцю, тут п'ять штук посадила. І дві пляшки посадила під е, кулькові туї. Там уже вони в мене росли, я оце їх накрила. Ну, мені ще треба. Ну, якщо й не вистачить, то вже що ж. Ну, я думаю, що листопад почався такий тепленький, то може і, і ще і добре все буде. Я назбираю цих пляшечок. Отож навесні викидаю, бо вже ж то мішають десь там, то... Ну, а, а тепер треба.